мілілітрів, його надовго вистачає і класно дуже догляд за ногами. А також от такий крем, або такий можна брати, або ще отакий, ще це, мабуть, навіть ще краще, крем для загрубілої шкіри ніг, теж сімдесят п'ять мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. От, і пилка-терка для ніг, також кого ще немає, теж можете собі прикупити. От, також у нас сумочка-косметичка для чоловіків п'ятсот двадцять п'ять гривень. От можна тут. І також такий наборчик є, теж класний, ну, мабуть, свіжий, ну, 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 свіжий, класний чоловічий такий аромат. Гель два в одному для гоління, для чутливої шкіри. Гель для гоління сто шістдесят дев'ять, потім шампунь для волосся і тіла сто шістдесят дев'ять. От, і кульковий дезодорант, антиперспірант дев'яносто дев'ять гривень мен. Потім, що тут у нас ще? От теж, мабуть, теж ароматний, я бачу такі ж червоні кольори. Ну, такі, я знаю, ну, не завжди можна зрозуміти по такому аромату. Що тут у нас? Рідке мило для рук і тіла з диким е, маком і ваніллю. Це триста е, гривень, тридцять мілілітрів. І лосьйон для рук і тіла з диким маком і ваніллю, теж триста мілілітрів, триста шістдесят дев'ять. От тут сорок вісім годин зволоження, натуральні ефірні олії. Тут входять рідке мило і лосьйон для рук. В общем, такі, о, і такі патріотичні у нас цікавий спеціальний пом'якшувальний засіб в патріотичних кольорах. Класний, це взагалі засіб чудовий. Ну він, мабуть, цей нейтральний. Ага, натураль, натуральний бджолиний віск. Тут допомагає, зволоджує шкіру губ, тіла. От. Тут також от на локтях, якщо у когось загрубіла шкіра, для рук, тіла, для губ, от можна легенда за вигідною ціною. От можна навіть ці засоб сорок сім гривень з чорної смородини. Ага, оце іменно з чорної смородини сорок сім гривень. От що тут у нас? Олія чорної смородинової кістки, комплекс натуральних олій, бджолиний віск і вітамін Е. Все, що от на зиму, на осінь, якщо губи тріскаються, от не вистачає вітамінів, можна використовувати. А також і оцей класний також в патріотичних кольорах засіб.
Він маленький, він п'ятнадцять мілілітрів, така маленький бачонок, але він, ну, дуже багато його вистачає. А також оці, ця серія класна кремів, парфумовані крема. Тут е, декілька, оцей і Amber Elixir, і Divine чудовий, і Love Potion. Всі найкращі тут зібралися аромати жіночі такі, і Eclat, і Giordani Gold. От, і всі тут, кожен по сто дев'яносто дев'ять гривень така велика баночка. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів цього крему. Це такий зволожуючий крем для тіла. От, після душу, після бані доповнює ваш аромат. Якщо у вас, наприклад, є водичка Eclat, або Giordani Gold, або Amber Elixir, от, або Love Potion, ви ще можете змаститися кремом, і ваша, ваш аромат буде ще більш стійким і насиченим. От, якщо комусь цікава така продукція, хто щось собі не замовляв, але хоче замовити або отримати карточку на знижку, можете мені писати під моїми відео, я вам вишлю посилання на те, що ви зможете собі зі знижкою покупати таку чудову косметику шведську Оріфлейм. Ну, а якщо Avon зацікавив, теж можете написати. Avon теж можемо. Я собі ще поновила ці карточки. У мене колись були вони. Я собі ще поновила, теж можу тепер замовляти зі знижкою чудову свою косметику улюблену. Усім дякую, усім до зустрічі. Дякую, що додивилися зі мною каталог до кінця. Півтора, півтори годинки ми з вами роздивлялися. Усім до зустрічі. Пока-пока. Пока-пока-пока.